Я Володимир Шовкошитний, всесвітньо відомий письменник, який таки трошки написав романів, поезій, наукових статей, кіносценаріїв, пісенних текстів, вірші, вірші, які стали піснями і таке інше. Питання, якою має бути бібліотека? Перш за все, бібліотека має бути як така, як, як місце, де збираються вся мудрість світу, вся любов, всі пристрасті світу, бо книжка є не тільки вчитель, а книжка є і е, хранитель, хранитель людської мудрості, людських пристрастей, хранитель людських доль. Е, людина тим відрізняється від братів наших менших, що вона читає. Вона читає і прозу, і читає поезію, і е, це робить її людиною. Втративши здатність читати, причому читати книгу, де книгу е, паперову, де є енергетика автора, де є запах цієї книги, де є якась незбагненна магія, чого нема в електронних носіях, от втративши е, таку здатність, ми, на мій погляд, перестанемо бути е, людьми, перетворимося на щось таке, на якесь гуманоїдів, е, без, е, без цього, що, що є основою, без гуманізму. Є навіть така теорія постгуманізму, на що перетворюються люди, коли вони перестануть, або людство, коли люди перестануть бути людьми. От я б не хотів, щоб ми дожили до суспільства постгуманістичного, тому що е, це буде суспільство не людів. Ми з вами, людство, до того часу, людство, допоки читаємо книги, допоки книги пишемо і допоки є ті, хто приходить на книжкові ярмарки, на книжкові виставки, хто, як у Львові, відкладає цілий рік двісті чи триста гривень, щоб прийти на форум і обов'язково купити новинки книжкові. Я цього року задоволений тим, як прогресує арсенал у Києві, книжковий арсенал. Значно більше позитиву, значно більше життя, значно більше руху, динаміки.
От я думаю, що бібліотеки мають якось теж прогресувати. Я буваю в багатьох київських бібліотеках і бачу, як змінюються форми роботи. Раніше переважно бібліотекарі чекали, поки прийдуть читачі, запишуться, візьмуть книгу, прочитають, здадуть книгу. Сьогодні дуже активно бібліотекарі звертаються до письменників, проводять зустрічі з читачами. І думаю, що це дуже важливо, тому що зі свого досвіду бачу, що а, читач спраг і за живим словом письменника. Не лише в книзі, вони хочуть бачити людину, бачити цього автора, а, задати, поставити питання, почути відповіді. Це надзвичайно важливо. От я стою перед вами, який став письменником завдяки тому, що в моє село, я був у першому класі, на Шевченківські дні приїхала група, і серед п'яти був один письменник. Прізвище не пам'ятаю, мабуть, був не, е, не першої п'ятірки чи десятки, бо я ту десятку знав. А, але він мені написав: «Рости, Володю, на радість людям, на славу Україні». Дав мені такий автограф і підпис нерозбірливий. От я й виріс на радість людям і на славу Україні, тому що письменник це мені написав. Тому що письменник е, говорив про речі, які для мене складали сутнісні поняття. Наприклад, він говорив, що таке Шевченко для українців. А в мене в Святому Куті е, Мати Божа з немовлям. І чомусь поруч з нею поставили того ж самого, тільки вже не немовля, а, а Ісус Пантократор. Отакі дві ікони стояли. Я був переконаний, що то батько, син і, і, і дитина їхня, хоч насправді то був один і той самий Ісус. А під ними був портрет Тараса Шевченка. І коли мені було чотири роки, заходить тато в хату, а вони мене навчили молитися після сніданку, після обіду, після вечері. І от я після обіду став, дякую Богу і Матері Божій, і молюся на Тараса. А тато питає, а що ти робиш? Я кажу, молюся. А він каже, до кого? До Бога. Він каже, а де Бог? Я показую на Тараса. Він каже, так ні, он там, он, он Бог. Я кажу, ні, цей старший, оцей Бог. А, і цей письменник говорив про ті речі, що для нас справді Месією, Спасителем став Шевченко. А це хтось мусить сказати. Має бути оця зустріч з читачем, щоб прийшов якийсь письменник і сказав оці речі, які ми десь відчуваємо, але не чули, мали би почути. А, Очевидно, сьогодні треба використовувати електронні засоби масової інформації, але не для того, щоб з книжкового носія перевести в електронний, на, на електронні носії, а для того, щоб залучати читачів до оцього слова, до слова писаного і до живого слова письменника. Крапка.
Дякую. Я знаходжусь, знаходжусь у книжковому арсеналі. Зі мною вів бесіду Володимир Шовкошитний. Дякую.